Привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні я пропоную вам приготувати ідеальний сніданок – сирні бейгли. До кисломолочного сиру я додаю яйце і один білок, борошно я взяла рисове, розпушувач, дрібку солі і замішуємо м'ягеньке тісто. Розділяємо його на 6 кульок, далі цю кульку ніби як приплескуємо і робимо бублик. Так проробляємо з усіма бубликами, викладаємо їх на деко, застелене пергаментом, і далі змащуємо жовтком від яйця. При бажанні можна посипати насінням кунжуту, льону або гарбуза, або будь-яким іншим за вашим бажанням. Випікати в духовці при температурі 180 градусів приблизно 20-30 хвилин. Бейгли можна смакувати як самостійну страву або ж зробити бутерброд. Нехай смакує, сподіваюсь, вам сподобається.